В нас утворилася петля, пров'язуємо 6 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6. З'єднуємо в кільце. Ось цей кінчик ниточки будемо прикладати до кільця та обв'язувати. В'яжемо перший рядочок, пров'язуємо 3 повітряні петлі. Це петлі підйому, вони теж рахуються як стовпчик з одним накидом. 1, 2, 3. Накид, вводимо гачок в кільце, перетягуємо ниточку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо через 2 петлі, пров'язуємо через 2 петлі. Пров'язуємо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид, вводимо гачок в кільце, перетягуємо ниточку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок в кільце, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид, пров'язуємо ще один стовпчик з накидом. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид, вводимо гачок в кільце, пров'язуємо 3 стовпчики з накидом. 1, 2, 3. Пров'язуємо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок в кільце, пров'язуємо 3 стовпчики з накидом. 1, 2, 3. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. От цих трьох частинках ми пров'язали по 3 стовпчики з накидом, а тут пров'язали тільки 2. Накид, пров'язуємо ще один стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. З'єднуємо перший рядочок, вводимо гачок в третю петлю. 1, 2, 3. На гачку є 2 петлі, пров'язуємо через цих 2 петлі.
Ось цей кінчик ниточки ми обрізаємо. В'яжемо другий рядочок, пров'язуємо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок у стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок під низ під арочку, сюди пров'язуємо 2 стовпчики з накидом. 1, 2. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо 2 стовпчики з накидом. 1, 2. Накид. Вводимо гачок у стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо 2 стовпчики з накидом, 3 повітряні петлі, 2 стовпчики з накидом. Пров'язуємо стовпчик з накидом у стовпчик з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. Пров'язали другий рядочок, з'єднуємо, вводимо гачок в третю петлю. 1, 2, 3. На гачку 2 петлі пров'язуємо через цих 2 петлі. В'яжемо третій рядочок. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3, накид. Ми ось тут пров'язали, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Дві повітряні петлі. 1, 2. Вводимо гачок під низ під арочку, з'єднуємо. Дві повітряні петлі. 1, 2, накид. Вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок у стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Стовпчик з накидом у стовпчик з накидом пров'язуємо до кінця цієї частинки узору.
Пров'язали, накид, вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом, дві повітряні петлі. 1, 2, вводимо гачок під низ під арочку, з'єднуємо, дві повітряні петлі, 1, 2, накид, вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом, накид, вводимо гачок у стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Так пров'язуємо до кінця рядочка. З'єднуємо третій рядочок, вводимо гачок в третю петлю. 1, 2, 3. У нас на гачку є дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. В'яжемо четвертий рядочок. Накид. Ось це йде перший стовпчик з накидом, другий пропускаємо, вводимо гачок в третій стовпчик з накидом і сюди в цю петлю ми пров'язуємо 3 стовпчики з накидом. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, теж пров'язуємо 3 стовпчики з накидом. 1, 2, 3. Вводимо гачок в першу петлю, на гачку дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. Вводимо гачок в наступну петлю, пров'язуємо через дві петлі. Вводимо гачок сюди у стовпчик без накиду, пров'язуємо через дві петлі. Вводимо гачок в наступну петлю, пров'язуємо через дві петлі. Вводимо гачок в наступну петлю, пров'язуємо через дві петлі. Накид. Перший стовпчик пропускаємо, вводимо гачок у другий стовпчик з накидом, пров'язуємо 3 стовпчики з накидом. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок у другий стовпчик з накидом, теж пров'язуємо 3 стовпчики з накидом. 1, 2, 3. Вводимо гачок в другий стовпчик з накидом. Перший, другий. Перетягуємо ниточку, на гачку дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. Накид, вводимо гачок в другий стовпчик з накидом. Тут ми з'єднали перший, другий. Сюди пров'язуємо 3 стовпчики з накидом. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо 3 стовпчики з накидом. 1, 2, 3. Вводимо гачок в петлю, пров'язуємо через 2 петлі. Вводимо гачок в наступну петлю, пров'язуємо через 2 петлі. Вводимо гачок в стовпчик без накиду, пров'язуємо через 2 петлі. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо четвертий рядочок, вводимо гачок з виворотного боку ось сюди під низ, під ось цю петлю. Відтягуємо петлю, відтягуємо гачок з петлі, повертаємо наш виріб на виворотну сторону, вводимо гачок сюди під першу петлю, вводимо гачок в петлю, перетягуємо її на виворотний бік, пров'язуємо одну повітряну петлю, ниточку ми обрізаємо. Відтягуємо гачок, затягуємо кінчик ниточки і заховуємо цей кінчик ниточки з виворотного боку.